Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже дев'яте березня. От, е, рання весна. І по строкам начебто ще рано от, звертати вже увагу на свою, на свої ділянки от, е, із спаржею. Але е, вже цілу неділю тримається е, досить таки велика плюсова температура. І от останні три дні е, навіть вісімнадцять-двадцять градусів тепла. От, а для спаржі, щоб ви знали, потрібно, щоб ґрунт прогрівся до вісімнадцяти градусів от, тепла, і вона вже тоді починає е, прокльовуватись і стартувати. Ну, тобто під землею вже починає прокидатись і починає проростати. Ну, е, прийшов ось на діляночку спаржі, якраз покажу, як вона виглядає. От, і хочу е, підкопати е, пару кущів, щоб подивитись, е, прокинулась вона чи ні. І я думаю, це буде всім цікаво, в тому числі і мені цікаво. Тому не переключайте наш канал. Дивимось. Так, ну так от виглядає наш рядок спаржі на дев'яте березня. От пам'ятаєте, ми тоді прибрали бадилля з нього. Частину прибрали ще осінню, частину вже е, зимою. От е, в лютому місяці ми прибирали. Ну, там от я спеціально залишив ще декілька кущів із бадиллям, щоб показати, як воно от виглядає вже весною. І що прибрати його можна, в принципі, не осінню, коли там погоди немає, чи ще що, а дочекатись погоди весною і прибрати його вже весною. Воно весною, бачите, от вже зовсім висохло, відструхло, відгнило, і воно тоді легко так от рукою відламується, от, і все його можна прибрати. От, от бачите, відривається. Відривається воно, легенько ламається, і його можна е, прибрати з рядка, щоб воно не заважало е, новим росткам, які будуть проростати, щоб воно не заважало їм проростати, а нам не заважало зрізати нові ростки. Ну, бачите, воно ламається. От. Залишаються там такі, бачите, пеньки. От. Ну, їх можна при бажанні і секатором зрізати. От. Але руками воно легенько. От. Ну і все. Е, тепер оце все можна спалити, от, або якусь на компостну кучу е, скласти, щоб воно якусь користь принесло. Ну і тепер ж, бачите, е, ну так от виглядає Місце, де посаджений наш саджанець, пеньки там. От, а як же там він себе почуває під землею? От зараз я розкопаю і вам усім покажу. Тож, дивимось. Так, ну от, друзі, розкопав я саджанець спаржі. Отак от він виглядає. Бачите, на глибині він десь двадцять сантиметрів. От, ну, так як і повинно бути. вісімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів – це глибина, на яку ми садимо саджанці спаржі. От, е, поки рив, е, значить, відкопував його, значить, е, можу сказати, що земля ще холодна, попадались навіть мерзлі грудки. От, але виглядає він, бачите, непогано. От, е, і, ну, поки відкопував, навіть, бачите, необережно відламав два чи три ростки. Оце, бачите, оце, оце відломані. Це я їх відламав в землі, не побачив. Ну, ось вони, вон, вон, бачите, вони лежать відломані. Два. Ще десь один в землі, мабуть, загубився. Ну, вже з них нічого не буде, з цих, що ми відламали, але саджанець непогано розрісся і, бачите, заклав е- непогану кількість пагонів. Бачите, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, ну десь дванадцять, тринадцять, ага, ось тут ще чотирнадцять, чотирнадцять десь пагонів заклав саджанець. Це непогано для другого е, року росту. От, це означає, що ми штук десять-дванадцять пагонів зріжемо і п'ять десь залишимо на доростання на слідуючий рік. От, е, ну, хто буде, хто захоче відкопувати, тому майте на увазі, що ще рано, ще спаржа не прокинулась, от, але вже на підході. От, бували випадки, коли весна тепла і трималась температура вісімнадцять-двадцять градусів, то десь у двадцятих числах березня вже були перші паростки спаржі, які можна було зрізати. От, тому така от інформація. Якщо буде тепло, то можливо так і буде в цьому році. От, ну а в десять, десь десятого-п'ятнадцятого квітня, то це вже так ми вже чекаємо, ну, як, як завжди, на сходи спаржі вже, вже тепло повинно бути. Ну, якщо буде холодно, то спаржа затримується. А якщо теп-, тепло, то вона, ну, якщо ґрунт прогрівається до вісімнадцяти градусів, то спаржа йде в ріст і вже її ніхто не втримає, вона росте і треба її буде зрізати. От, ну, Висновок який на сьогоднішній день. Отак от виглядає спаржа. Кому було, мені самому було цікаво, як же вона там перезимувала. Ну і бачите, ну, нормально зимує спаржа. От, е, навіть були морози десять там, градусів, дванадцять були навіть морози. От, і після досить теплої зими були такі приморозки досить суттєві. Але перезимувала, нічого страшного. От, і чекаємо на хороший урожай в цьому році. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.